Ти постійно граєш у свої ігри. Я, може, теж хочу свій власний комп'ютер.
Ах, моя ж ти дорогесенька, ну покажу тобі, як це зробити за допомогою конфігуратора. Дуже просто та цікаво. Відкриваємо click крапка ua. На головній сторінці сайту зліва знаходиться конфігуратор. Це наш основний інструмент для збірки П К. З'являється список усіх необхідних компонентів. Обираючи комплектуючі різних брендів, не потрібно хвилюватись про їх сумісність. Система сама перевірить, чи підходять вони одне до одного. В разі, якщо якийсь компонент не підходить, то з'являється знак оклику з поясненням проблеми. Наприклад, відеокарта не поміщається в обраний корпус, блок живлення має недостатню потужність для обраних компонентів і так далі. Прокручуючи вниз, бачимо можливість обрати всю необхідну периферію – монітор, клавіатуру, мишку, кабель живлення та інші аксесуари. А далі у нас важливий та дуже цікавий етап. F P S-калькулятор. Він допоможе оцінити продуктивність нашої збірки, покаже, скільки кадрів за секунду видаватиме комп'ютер в іграх, і покаже оптимальні налаштування. Система враховує роздільну здатність екрану, графічні параметри, низькі, середні, високі, ультра та інші фактори.
Ну все, давай тоді збирати мій П К.
Крім того, оплату можна розбити на шість частин. Гарантія тридцять шість місяців, а сам П К виходить за ціною комплектуючих. Платимо тільки тисячу гривень на збірку та тестування на виробництві. Ніяких переплат. Зберігаємо кошти у сімейному бюджеті.